Ну що ж, друже, хочу тобі ще раз нагадати, що маємо таку прикольну акцію. Оці всі ліжка по 13 тисяч гривень. Є одне ліжко розміру 180 на 2. Ось воно. Коштує 14,5. Колір голубий. Є ще 160 сірий, це сірий велюр, є ще велюр темно-сірий, синій, мокрий ефект сірий велюр і мокрий ефект сірий велюр. Є ще океан і темно-коричневий. І маємо ще отакий диванчик теж в сірому кольорі. Поки що є ще всі варіанти кожного по одній штуці. Єдиний прикол, тут вибрати колір неможливо, а забрати те, що є в наявності. 160 на 2, підйомний металевий механізм, коштує 13 тисяч гривень. Для того, щоб замовити, перейди в шапку профіля, передзвони до нас, ми з тобою зв'яжемося і вже домовимося про деталі доставки і все-все-все. Ще раз нагадую, що до цих всіх ліжок можна додатково за акційною ціною купити і матрас. Отакий матрас можна у нас купити за 8 тисяч гривень. Тобто ліжко з матрасом 160 получиться 20 тисяч гривень. За двадцятку віддам тобі ліжко з матрасом. Все, па, чекаємо.